Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. <clears throat> Сьогодні у нас неділя і наші недільні справи. Мені вже краще трішки. На дворі гарна погода сьогодні чудова, тому вже можна й ходити і без головного убору. Ось так. Хоча вітер і дує не дуже теплий. Але нічого. Ось так. <clears throat> Ось де наша качка собі робила гніздо. Тут під ящиком, тут раніше були дрова, вона тут собі викопала таку ямку і почала нестись. Ми поставили ящик. Ось так переклали яйця всі в ящик. Ось так. Будемо бачити, чи вона схоче тут сидіти. Ці качки такі вредні, що вони там, де ти їх поставиш, вони там сидіти не будуть тобі. Ось так. Отак, тут уже є багатенько так яєць. Так, оця качка у нас сидить уже, напевно, вже п'ять днів. Так само і оця сидить уже. Ось так. Під ними є десь по тринадцять-чотирнадцять яєць, більше під них не лізе. Також тут ще яйця качка якась доносить. І ось тут є яйця. Але не знаю, хто це їх тут так розгрібає. Ну, будемо бачити. Цього року якось вони не самоврядовано у нас несуться. Також поставили пару гусячих яєць, щоб може якась качка клюне і схоче сісти на ці яйця. Цього року у нас немає ні гусенят, ні каченят поки що. Тільки є курчата. І ще і поставили ще в інкубатор трохи яєць. Ось так курчата наші бігають. Погода сьогодні дуже гарна. Вітер трішки дує, але це нічого. <clears throat> Ось так. Такі вже гарні. Головне це перетримати їх один тиждень у сухому місці. Тобто, щоб вони <clears throat> не мочилися. Бачите, у нас там є поїлка ось така синя е, зліва. Там можна ставити ще банку або бутилку, щоб вони туди не лізли до тижня. Бо намочаться і потім вони дуже-дуже такі нещасні. І малий відсоток, що вони виживуть. Ось так.
А так то після тижня вони вже дуже жорстренькі, наростає в них піречко, все добре. Є більші, є менші. Ну ось так. Як яке яйце було. Не знаю, чи видно кролицю, зараз, напевно, вам покажу її краще. Он кроленята є. Такі вже, вже досить великі кролі. Ось так. Оце, але дуже-дуже лякливі. Ось так. Потім ще нехай будуть у неї три тижні, десь до місяця, і потім вже їх заберемо, бо вони їх вже надоїдають. Їдять травичку, тільки без жовтих квітів і без роси. Ну ось так. Поставив укорінюватися ялівець козацький, по-моєму. Так, козацький ялівець. Отак декілька е, по, е, цих декілька гілочок. Тут є сім або вісім. Ось так е, буду тримати вологу, буду бачити, чи пусте він корінчики, чи ні. Але це треба буде ще почекати. Ніякий укорінювач я не, не е, макав. Ось так просто взяв, затикав, бачите, тут є волога. Так що надіюся, що він укоріниться. А це наш такий великий кущ ялівцю. Ось так. Так само у ньому тут росте гібіскус. Тут дуже люблять качки бути всередині. От гібіскус тільки-тільки розпускає свої листочки, бруньки тільки появляються. Ось зелененькі. Ну і качур наш поважний ходить. Тюльпани помаленьку вже відцвітають. Є деякі, <clears throat> які тільки не розцвіли, а є вже і які вже розцвітають геть. Відцвітають. Ось так. Ну нічого. Головне, що вони нас гарно поцвіли, порадували. Он е, оці як їх іриси, які фіолетові є.
І є тут біля них ще отак іншого кольору. Ось. Якщо видно. Ось такий, бо дуже сонце б'є, я не бачу, чи видно. Ось так. Також посіяли рядочок айстрів. Ось тут. Потім вони зійдуть, підростуть, їх можна буде порозсаджувати. Ось так. Так, ось вже <clears throat> вчора постригли травичку. Ось так. Бо була велика. І вже гарніше виглядає. Дивіться, який вже ячмінь. Ось так. Уже краса. Дуже-дуже високий вже. Ось так. Тут, до речі, найгарніший на цьому полі. Ось такий. Так, <clears throat> хочу показати вакцину. Лапімун Гемікс інактивований каліцивірус. Вакцина проти геморагічної хвороби та міксоматозу. Тут десять є доз. Ми їх розділили на вісім кролів, бо десь трішки задуже протикали шкірку і ем, вийшла назовню вакцина. Ось. Придатна до двадцять четвертого року. Зберігати у холодному місці, тобто, щоб вона була холодна. Ні в якому разі, щоб вона не, як то, не було тепло. Ну, ось так. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше перемоги. Всім па-па-па-па.